Вітаю, мої маленькі друзі! Вчора я ходила до бабусі на город допомагати по господарству, а за допомогу вона мені дала гостинця. Щоб дізнатись, якого саме гостинця дала мені бабуся, потрібно відгадати загадку. Тож слухайте уважно. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, і капуст, і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Ось яким великим, оранжевим та круглим гарбузом пригостила мене бабуся. Гарбуза вважають господарем городу. Напевно, тому, що з нього можна приготувати багато смаколиків. Наприклад, гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку, цукати, оладки та ще багато-багато інших страв. Малята, я пропоную разом зі мною зробити гарбуза із солоного тіста. Для виготовлення нашої поробки нам знадобиться шматочок солоного тіста, 3 ниточки, стека, дощечка та фарби. Почнемо ми з того, що викладемо ниточки. Ниточки нам потрібно покласти ось такою зірочкою. Тепер від солоного тіста ми відірвемо маленький шматочок. Це буде хвостик нашого гарбуза. А з цього великого шматочка ми зробимо гарбуз. Помнемо його добре в долоньках і зробимо кулю. Кладемо шматочок солоного тіста на зірочку. І тепер ось так ось добре притискаємо. Ось так. Тепер з цього шматочка ми зробимо хвостик для гарбузика.
Стекою робимо невеличкий отвір і ставимо хвостик. Тепер потрібно трішки почекати, поки солоне тісто трішечки засохне, та розфарбувати фарбами. Мій гарбузик вже підсох, я його розфарбувала оранжевим кольором. Ось така вийшла в мене поробка. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!